Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні би хотів вам показати е, Kubota. Kubota M п'ять Narrow з, з D L C Kubota. І які зміни я тут зробив. Ось це Kubota з D L C, це Kubota, яка, яку я переробив. Ну і, звичайно, в очі кидається багато чого. Почнемо ми з цього. Звичайний трактор, на якому навіть немає ніяких функцій, як таких. Давайте ми його відкриємо в магазині і подивимося. Два двигуни і два бренди коліс, тим більше ти навіть не зможеш змінювати розмір. Ось і все. Ну і можеш докинути спереді противовагу. Все, на цім все закінчується. Далі трактор, який я переробив. Звичайно, у нас спереді появилася передня навіска. Передня навіска, якої так не вистачало в цьому тракторі, тому що всі трактора вгорі садові з передньою навіскою, ну а тут, тут не додали. Прийшлося доробляти. Доробили. Потім я ще доробив ось такі гідрошланги для того, для підключення гідравліки спереді. Ось і так це вийшло. Додав колір, вибір кольору дисків. Тепер можна вибрати чорний, червоний і білий. Перепрошую, оранжевий, чорний і білий. Оранжевий стандарт, чорний це якби замовлення, ну, індивідуальне, а біле це в Японії. Куботи на білих дисках, то чисто така японська версія. Ось, у нас з'явилася можливість ставити маячки, можна поставити правий, лівий або обидва. Також можна поставити ось такий знак повільного транспортного засобу. І на порядок коротша задня навіска, не така довга, як в стандартній версії. Ось перероблена, ось стандартна версія з D L C. Тобто різниця суттєва. Така якби виніс тут пів метра цієї навіски, то погано. Ну, не повинно так бути. Я знаю, що в американській версії цієї куботи вона така, але, блін, виглядає воно так собі. І, в принципі, все. Більше нічого тут такого в цій куботі. Ага. Ще плюс до всього немає D P F. Тобто через магазин можна його поставити. Хто бажає, можете поставити. Чому я так зробив? Тому що M п'ять Narrow цього року е- була запрезентована на європейському ринку. Тепер вона буде виходити в ось такій, якби, в такому вигляді, а не така, як попередня була модель M п'ять нуль нуль один Narrow. Ну, загугліть, кому цікаво, подивіться. Давайте ми його теж роздивимося в магазині. Ось він тут. І якби ось, ось стандартна версія, так? Можна тут докинути спереді якби, кронштейн під контравагу і далі докинути саму вагу. Потім ззаді ось цей знак поставити, Зверху можна додати ще поворот, якби в американській версії я залишив цю можливість. Ну і, звичайно, маячки докинути. І вибір коліс там у, де, у декілька брендів, і там по два вибори коліс у кожного бренду. Постарався підібрати максимально, я що знайшов, те підобрав, щоб було більш-менш, якби воно пасувало одне до одного. І, звичайно, D P F. Як вибрати D P F? Просто ж, е, клікаємо собі двигуни, і ось тут у нас з'являється вже двигун з D P F. Ось. Або без D P F, або з D P F. На європейський ринок там теж йде D P F, там йде AdBlue, але воно знаходиться ось тут під сіткою капота. Ну, я не моделював і не захотів моделювати, якби це все тут переносити. Мені, в принципі, і без D P F ось так подобається. Чому ні? Ну і європейської версії немає ось цих додаткових ліхтарів на рішітці. Там просто якби ось це головне світло, ось і все. В принципі, більше нічого такого. Заводиться, в принципі, стандартно. Ну, але вигляд неї набагато краще, ніж е, в Куботи, яка в D L C. Також тут збільшена максимальна швидкість до сорока кілометрів за годину, так як є це в нормальній версії садової куботи, вона йде максимально сорок кілометрів за годину. Також е, збільшені максимальні обороти замість е, оберти, замість дві тисячі двісті, е, дві тисячі шістсот. Іменно ці двигуни в садових куботах мають е, обмеження дві тисячі шістсот по обертах. І при цих обертах вони йдуть сорок кілометрів за годину. Ось так це виглядає. Е, в ціл-, в цілому я задоволений. В цілому я задоволений, як виглядає перероблена модель. Звичайно, не без косяків, кругом є свої косяки, але, чесно, воно вартувало того, щоб погратися з цією моделлю і зробити її ось такою, а не така, як вона в D L C. М, якось так. На цім все. Дякую вам за перегляд. Всього самого найкращого.